Подивіться на цього жиробаса. <laughs> Який пузан. Яй-яй-яй. Футбол, кажеться, так не розтягає. Подивлюсь, що тут можна зробити. Так, тихо, мене відправляють сюди. Він вирішив, що він тако жити не хоче, оцей пацан. Що йому так не подобається, він хоче. Ух, дивись, які тут. Диви, які тут здорові. Так, добре, ці щось махай. Груди зараз прокачаємо. Раз. Два, давай. Два. Три. Чотири. П'ять. Гарно, гарно. Бум, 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 бум. Плечі, я думаю, стане поки що. Так, в мене що нема? Груди ще трохи підкачати, пресу нема і ноги. Ноги — це проблема. Давай, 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 давай. Добре. Три. Чотири. Давай, давай. Ще плюс. Чи не потягне? Може, і не потягне. Давай, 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 давай.
Will you hold the line? When every one of them's giving up, giving in, tell me, in this house of mine. When nothing ever comes down to consequence, cause tell me, will this house a line? Will heaven step in, will it save from my sin, will it? 'Cause this house of mine, stand strong. That's the price you pay. Leave behind your heartache, cast away. Just another product of today. Rather be the hunter than the prey. And I'm standing on the edge, face up, 'cause you're a natural. A beating heart of stone. You gotta be so cold to make it in this world. Yeah, you're a natural. Living your life go slow. You gotta be so cold. Yeah, you're a natural. Will somebody let me see the light within the dark tree shadowing what's happening? Looking through the glass, find the wrong within the past, knowing we are the youth. Call it to the beast, not a word without the beast, face it, beat out the truth, the truth. That's the price you pay.
Leave behind your heartache, cast away. Just another
Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Сьогодні граємо Roblox. І граємо, знаєте, що за режим? Подивіться на цього жиробаса. <laughs> Який пузан! Яй-яй-яй. Футбол, кажеться, так не розтягає. Граємо режим зал. Gym League, чи як воно називає. Попробуємо до цього жиробаса зробити крутого пацана. Давайте? Давайте. Я не знаю, я перший раз це граю. Подивлюся. Подивлюсь, що тут можна зробити. Так, тихо, мене відправляють сюди. Він вирішив, що він тако жити не хоче, оцей пацан. Що йому так не подобається, він хоче. Ух, дивись, які тут. Диви, які тут зробили. Так, добре, ці щось махає, що? Ей, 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 у, у, та ти знаєш, я не знаю англійської мови. Що ти хочеш? А що він хоче? Я не розумію. Що він хоче? Що мені скакати? О, раз, два, раз, два. І що тепер? Диви, то він не говорить зі мною, чуєте? Тихо, тихо. А, щось випити треба. Пий. Все, я випив. Він мені сказав, треба пити. Добре, добре, зараз. Так, добре. Давай. О! Ну, роби щось. Чекай, тобі я нічого не зробив так. Груди зараз прокачаємо. Раз. Давай, давай. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Дивіться, як пішло. Пішло, як має бути. Давай, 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 давай. Молодець, молодець. Так, добавимо трошки. Давай. Добре, але диви, йде. Дивись, як валить. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Пузо вже навіть зменшило. Ще добавимо ще. Давай ще два. Давай. Добре, добре, добре. Диви, як валить. Яй-яй-яй. Так, у мене знизу енергія закінчується. Давай, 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 вже добий. Змучився? Давай, ти мусиш. Давай, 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 давай. Давай. Лиш не виробив. Все, стане. Виходь, виходь, стане. А як вийти? Дивіться. Бачите, що робить? Одна вправа. Ну, одну вправу не бажано робити, бажано робити різні, якщо хочете отак виглядати. Так, shop. Йой. Оце громило. Та ні, дякую. Я не маю грошей таких. Так, мені треба чекати і відпочити. Щось аж потемніло. Так, що за квест? Добре, все забрав. Так, йду до цього знову, цей щось махає. Хто це? Мій тренер? Хто це? I told you should believe me. Та добре, я вірю, вірю. Чесне слово. Все. Добре. Так, сказав йти. Ну дивись, у магазин відправив. Вони, певно, мають якісь відсотки. Так, добре, power up.
А, батончик? Ну, батончик можеш купити. Купив батончик. Добре, зараз з'їм. З'їв батончик. І що? Енергія відновилась. Так, чекайте. Біцепс, давайте біцепс прокачаємо. Ой, зараз біцепс буде. Ой, буде біцепс. Раз, два, три. Молоточки. Ця вправа називається молоточки. Так, давайте зразу чотири. Плюс. Ага, не зможу. Добре, два. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. О, це що за вітер? Добре, давайте чотири. Диви, вже четверки беру. Ви зрозуміли? Насправді то не так важко, як здається. Прийшли, почали з малого, перейшли на важче і все буде добре. Головне не закидати, а продовж. Диви, вже зелені бере, а жовті не міг підняти. Оце сила. Давай, давай. А ну попробуємо сині. Дивись. Ти подивіться на це огромила. Біцепс так сі качає, що ж. Добре. А ну десяточки. Яй-яй-яй. Ні, ми біцепс, певно, перекачали вже трохи. Все, гальмуй, гальмуй, гальмуй. Встане. Так, добре, мені треба прес.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давайте прес трошки поробимо. А може на турніку давайте? Ні, давайте прес. Хлопці, то пішли геть звідти, я прес хочу робити. Сила, я не можу прес зробити, бо там зайнято. Е, тут що? О, плечі. Плечі теж мені треба, давайте. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добавляємо. Давай. Молодець, дивись, як валить. Гарно, гарно. Бум, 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 бум. Плечі, я думаю, стане поки що. Так, в мене що нема? Груди ще трохи підкачати, пресу нема і ноги. Ноги — це проблема. Привіт, привіт. Так, дивись, а ті звідти не вилазять. Де я маю прес покачати? Давайте ноги вальнем. Вальнем бігом ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім кілограм. Не можу підняти. Чотири. Не можу. Два давай. Не можу? Я в шоці. Добре, один. Сила, ви виділи, не міг ще підняти. Зараз, зараз ми напрацюємо, будемо піднімати. Добре. Два. Два пішло, два пішло нормально. Чотири. Головне так не збільшувати на реальній тренувці. Помало, плавно, не треба валити. Добре, тихо. Мені щось дали. Давай, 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 давай. Добре. Ану вісім. Ростем, ростем, дві ноги сі качають, так що ж. Штани тріскають, шорти тріскають. Давай, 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 давай. Нема чого. п'ятнадцять. Давай. Ще трохи. Ох, молодець. Ох, чую, ноги пухнуть. Все, виліз. Добре, ікра. Нам би ще ікра зробити. І прес. Ну ці не вилазять звідси. Так, цей далі щось хоче мені сказати. Дивися на мене, подивися, що ти хочеш мені сказати?
Добре, добре. Що він сказав? Later. Давай, давай тако. Чотири. Добре? Ну, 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 все. Так, що він? Чекай. Батончик хочеш, щоб я з'їв? Давай їж. Де я є? Мене десь привезли, може на змагання? А, ні, не на змагання. Ого, диви, в нього прес є. Так, я йду прес собі зроблю. Прес, спина і ікра нам ще треба підкачати. Може вже нікого там нема, дивіться, далі прес роблять. Я зараз тутка зроблю. Тут що? Груди, плечі. Стаміна! Пробіжимося, давай. Давай, біжи. П'ять. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Молодець. Все, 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 добре, вилазь. Але сі змучив, але сі змучив, бідний. Ну, а що зробиш? Так, прес, ноги, спина. Тут що? Спина. Раз, два. А ну дивимося, як росте спина. Дивіться, дивіться на мою спину. Зараз, два кілограма. Дві, два кілограми ще не може підняти. Давай, давай, давай. Зараз вона виросте. Почекай ще трохи. Два. Добре, вже два йде. Добре, добре, головне правильно робити. Давай. Так, нам треба перекусити, напевно. Він бідний диви, як спотів. Ходи перекусимо. Цей махає тут. Не махай вже мені. Їсти треба капець. Чуєш? Даш мені якусь їду? Дай мені чіпси. Я би не казав, що чіпси можеш їсти. Давай шоколадку ліпше. Все, я перекусив шоколадку. Так, той робить біцепс, тут що? Тут. О, оцю штуку теж нам би підкачати, але поки що ні. Передпліччя, трицепс, поки що ні, груди. Ну, груди поки що ні, нам треба спину і прес. О! Давай. Подивимося зараз, як прес виросте. Давай, давай. О, я бачу, вже щось росте. Фігура. Давай, давай. Плюс два. Молодець. А хто казав, що буде легко? Качатися не легко, легко їсти піцу. Давай, давай. Якби було легко качатися, всі би качалися. Давай, давай, молодець. Раз, два. Раз, два. Давай, давай, добавляємо. Не зможеш. Забираємо. Добре, одну жовту зможе. Давай, давай. Оце, я розумію, буде у нас качок. Давай. Добре, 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 добре. Давай, давай, доробляй. Мусиш доробити. Добре, забираємо один. Давай зелений. Добре. Все, вставай. Дивіться, подивіться. Є вже прес, так, спини нема. Спини нема. Нам потрібна спина. Давай.
Трицепс? Який трицепс? Плечі? Я не туди хотів. Я хотів сюди. Давай. Погнали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, додаємо ще один блін. Один. Два. Три. Чотири. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Скоро будемо новий блін ставити. Молодець, ви росте. Ага, ви казали. Давай, давай, м'язи ростуть, як має бути. Лиш їсти ще треба більше. Давай, добре. Добре, молодець. Давай, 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 не завершуй. Давай, дивись, як розкачався. Добре. Так, добре, давайте забираємо ці два бліна. Одну четверку і одну двойку. Давай. Зміг, зміг хоч раз зробити. Давай, давай, роби, давай, нічого. Нічого, нічого, що потієш. Пуза не буде, добре. Перечекай, повиси. Висіти теж добре. Давай, давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Є, давай. Молодець, дивіться. Спина вже появилась, плечі є, біцепс є, все є. Ноги, ікра нам треба. Шукаємо вправу на ікра. Я щось тут не бачу вправи на ікра. Тут що? Не то, не то, не то. Ікра! Мені потрібні. Пацани вже пішли з пресу. Чуєте, пацани? Є, нарешті я сюди попав. Оп. Оп. Дивіться, як рівнесенько. Подивіться на прес цей. Яй-яй-яй. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Може, блінок добавимо? Давай. Може, ще один? Давай, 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 давай. Оце вже там блінів. Давай, давай, качай. А що таке? No, no, no. Що таке? Я сі перекачав, що там пише? School competition, диви, який здоровий. Я. Ага, може, то їхати десь треба? Їдем? п'ятнадцять секунд, чотирнадцять, давай. То якесь, може, змагання? Яй, оце здоровило, оце здоровило. Давай, давай, що там? п'ять секунд, чотири, три, два. Куда ж ти пішов? один, нуль. І що то зараз буде? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нас двоє. Ми один проти одного, чи що ми маємо робити? Я щось не знаю. Раунд перший. Що ми маємо робити? Що ми маємо робити? Що ми маємо робити? Я не розумію, що вони роблять. А, позують. Давай, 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 давай. А де я? Я не бачу себе, чуєте? Я би посунувся ліпше. А, мені тако треба. Давай, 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 давай. Показуй, показуй руку.
Хто виграв? Я програв. Раунд другий. Три, два, один. Погнали. Давай, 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 давай. Певно, я виграю. А це якісь таке собі. А чого я з ним стою однаково? Ми мали окремо стояти. Ні, ні. Бодібілдингом я не буду займатися. Я просто хочу мати файне тіло. Все. Раунд три. Та нащо мені той раунд три? Три, два, один. А може тут гроші якісь дадуть? Може тут гроші? Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ей, піднімай руку. Але дивіться, я щось трохи піднімаю, він не піднімає. Він, певно, думає, нащо воно мені треба? Нащо? Все? Лиш не кажіть, що раунд чотири. Все. Continue. Кон... О! Дивіться, там мені дали гроші. Окей. Окей. Я друге місце маю, але гроші дали. Хе-хе. Гроші дали все одно. Погнали. Так, я йду продовжую качатися. Продовжую качатися. Так, а де? Не тут, не тут, не тут, не тут. Legs. Це не ті legs. Ну, давайте попробуємо це зробити. Давай. Е! Ти качайся давай. Давай. Раз. Два. Дивись. Три. Чотири. Може, давай ще одну десятку. Ого, це вже важко. Це, рахуйте, п'ятдесят кілограм присідаю. Нормально? Давай, давай. Штани вже тріскають. Штани вже так потріскали, що... Що треба викидати. Давай, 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 ще трохи. Ще разочок. І ще один блін. Один раз встанеш, будеш красавчик. Дивись, та валить як має бути. Що, що, що? Не треба мені цього, чуєте? Все, стане. Так, ти що вже хочеш? Я щось далі мені наговорив. А, хочеш сказати, що я пішов купити щось? Я не хочу. Так, чекайте, прес, нормас. Все нормас. Ще би спину трохи, та? Давайте ще спину трохи. Е, давайте. Давай, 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 давай. Зразу давай два бліна. Ні, два стане. Давай, підтягнешся? Добре, молодець, дві валить. Давай, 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 давай. Добре, диви, росте спина. Спина так росте, навіть груди трошечки. Давай, добре. Давай ще трохи. Добре, молодець. Що, давай, давайте ще один блін. Зможе? Зможе чи не зможе? Ще плюс десять кілограм. десять кілограм це дуже багато. Давай, три. Давай! Лиш би бліни там не попадали. Давай, давай, ще разок. Дуй. Добре. Давай ще разок.
Все, тихо. Пов! Тихо, тихо, зомлів трохи, зомлів. Дайте мені води, дайте мені води. Все, я відійшов сам. Ніхто навіть не підійшов, не поміг мені. Ви що думаєте? Що легко? Давай, давай, тридцять вісім, сорок вісім. п'ятдесят, є, все, падай. А, ні, ще три. Давайте я ще тут. Давайте, давайте, що? Так, чекайте. Двічки здоровили. Двічки здоровили, я би прийшов до тої школи. Ого. Ого, давай, раз. Два. Три. Боді афтер. А що за боді афтер? Чуєте? Що за боді афтер? Так, все, чекайте. Я вже перекачався, ей. Пацани, хто тут є здоровіший за мене? Хто? Ти? Ого. Ні, ну цей здоровий. Ти дивись. Не аж вени повилазили. Я ще такого здорового не видів. Оце здоровило, ви виділи? Давайте теж будемо такі. Давай теж, давай. Так, що ми там? десять, вісім. А двадцятку одну? Не ставиться двадцятка. Давайте десятку ще одну. Давай. Добре, зараз ще десятку добавимо. Груди ростуть, як має бути. Та груди вже такі величезні, що це капець. То вже тяжко буде їх носити. Давай, давай. Ще один блін. Добре. Диви, далі на штангу не влазять ці бліни. Давай, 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 дивись. А починав? Починав з чорного бліна. Два кілограма. Добре. Почекай, відпочинь. Відпочинь, я ще один блін накину. Давай, давай, погнали. Є, пожов раз. Тихо, відпочинь. Пов. Штангу таки не треба робити. Вставай, три, два, один. Бум. Відійшов, походи трохи. Дивись. Яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Прес? Давай, прес. Зумлієш? О, побігаємо давайте. А, ні, бігати я не хочу. Той шоп там. Та ти вилізь звідти, йди щось пороби якісь вправи. З тим магазином, давай. Чикс. Чикс. Так, два бліна. Раз. Два. Зараз ще один добавимо. О, диви, як валить. Добре. А що це за вітри якісь? Давай, давай, ще один блін. Добре, дві роби. Бліни сіко літають, зараз вітром здує. Скажу, що я винен. Добре. Давай, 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 давай. Чотири бліна. Але зробив. Хоч раз, навіть більше, ніж раз. Добре, та прес же там теж, дивись, який прес. Прес вже немає куди рости, люди. Йой-йой-йой-йой, та я ледве ходжу. Я ледве ходжу. Джим ми вже нині робили. Так, давайте цього.
Це крутезно, дивись, як всі накачали. Давай, чикс, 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 п'ятнадцять кілі, сорок. Не можу підняти, двадцять п'ять. двадцять п'ять йде, сорок не йде. Видите, треба поступово, не можна зразу перескакувати. Давай, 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 давай. Давай, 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 вали, вали. Добре, добре. Молодець, диви, як валить. А ну сорок, попробуємо. Є, диви, пішло сорок. А я перше думав, що не піде. Все, вставай, бо зазомлієш. Так, хлопці, де тут списки? Я є десь в списках? Мене нема в списках. Чого мене нема в списках? Ну то мене не треба в списках, я все одно здоровий. Дивись. Яй-яй-яй, давайте ноги підкачаємо.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
О, цей трицепс робимо. Давай я теж. А, ні, чекай, це молотки. Я хочу трицепс робити, тікай геть звідти. Трицепс, все, робимо трицепс. Раз. Два. Трицепс треба, люди. Три. Зараз ще десяточку добавимо і буде все ідеально. Давай, давай. Та що ти, дві як валить? Давай, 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 давай. Тяжко, а хто казав, що буде легко? Хто казав, що буде легко? Ніхто не казав, що буде легко. Добре, але диви як валить. Валить як має бути. Добре, добре. Давай, давай. Все, стане. Трицепс. Яй-яй-яй-яй-яй. То вже ж забагато, мені здається. Мені здається, то вже ж забагато. Так, передпліччя нормас. Ноги, ноги я хотів. Так, хлопці, де тут присідати? Де тут присідати? Присідання? Присідання. Давай, раз. Пацан, пішов геть, бо я собі дивлю на свої ноги, як я присідаю. Раз. Два. Тільки та штанга маленька, но проти мене. Три. Плюс ще. Плюс ще десять кілі. Давай, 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 давай. То сі розкачав за один раз. За один раз я сі так розкачав. Давай ще. Давай, давай. Якби то так в реальному житті було легко, ні? Всі би таки ходили, а то не легко. Не легко ходити кожен день в зал. Так, це хто? Оце двійка в нього фігура. А як він таку зробив? Собі легенько валить. Пропорційно, дивіться. Дивіться, яке здоровило. Ні, вообще. Здоровило. Цей теж файний здоровий. Так, я ж іду пробіжусь на біговій доріжці. І можемо завершувати. Розкачався. О! Хлопці, хлопці, я теж таким був. Ходіть, я вам покажу, які зали, які вправи робити. Йдете? Йдете чи не йдете? Не йдете. Ну то робіть самі. Так, але самі робити погано, треба мати тренера. Побігли! Ну, побігли. Давай, давай, давай. А, швидкість. двадцять, двадцять.
Е, йой, впав. Перекачався. Перекачався, перебігався, спати теж треба. Йду ще з'їм якусь шоколадку. Чуєш ти? Ого, то що ти, що ти ним таке творить? Так, добрий вечір. Може, давай мені таке є? О. Вип'ю собі. Я-я-я, я собі випив. Ще одну хвилину можу всі качати. Давайте. Одну хвилину покачаємося, поки я то випив. Давай, давай, давай. Раз. Два. Три. Чотири. О, у мене теж вітри дують. Давай, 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 давай. Так, чотири, п'ять. Добре, добре. Добре, добре, жиробас, тікай геть. Тікай геть, бо я за ти в ногу як копну. Пузан. Де роби прес, тобі прес треба робити. Прес зробиш, ще менш більш буде, все нормально. Так, дивіться. Ну, вже. Вже ми дуже здорові. Так, дуже здорові, дуже здорові. Давайте сюди. Е, плюс ще. Давай. Раз. Давай, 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 давай. Добре. Три. Чотири. Давай, давай. Ще плюс. Чи не потягнем? Може і не потягнем. Давай, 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 давай. Шість. Давай, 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 давай. Сім. Все, злазь, злазь, бо заземліш. Хм. Ну що, навчити тебе? Навчити тебе? Хочеш навчити? Ходи, вставай сюди. Давай роби тут. Давай. Береш гантелі. Давай, давай, бери гантелі. Бери гантелі. Не треба скакати. А в принципі можеш і скакати. Дивись, я тебе навчу. Дивись, тако береш і тако. О! О! Нормально. У! У мене ще двадцять секунд тренування і все, я додому. Йой-йой-йой. сорок два кіля. п'ятдесят два кіля, дивись. Раз. Два. Три. Та то далі не влазить, дивись. Шість, сім, вісім, дев'ять. Не підніму. Вісім. Вісім піднімаю. Ви собі прикидаєте, що мої груди можуть підняти? Дивіться. Дивіться. Голови аж там не... Все, злазь, злазь, бо землі. Все, добре. Серія завершена. Як вам серія? Як вам? Бачите? В реальному житті дуже важко качатися, але качайтеся. Бо в спортивному дусі, точніше, в спортивному тілі здоровий дух. В здоровому тілі здоровий дух. Так, диви, як цей тут бігає. І бігати треба, і качатися треба, і їсти гарно треба, і спати треба, і вчитися треба, все треба. Так, ти йди прес роби, вже певно побіг.
Прикольний режим, можеш побігати, покачатися, але я думаю, що ми вже розкачалися і більше качатися нам не треба. Ставте лайки, а, ще чекайте перед лайками. Нагадаю вам, щоб попасти у відео і зіграти зі мною, в коментах під відео пишіть свій нікнейм і режим, який хочете пограти. Я граю щосуботи о десятій годині ранку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па. Дякую всім спонсорам каналу. Пока.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.